Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Громадянина Подоляк, якщо для вас Путін пан, як ви весь час говорите, то для цілої України Путін міжнародний злочинець, терорист і покидьок. Тому обережніше з термінами, пише на своїй сторінці у Фейсбук герой України Степан Хмара. Скільки ще можна тримати дипломатичні відносини з Білоруссю та Іраном? Це питання до всієї вашої влади. Скільки ще будемо терпіти колаборантів, які сидять у ВРУ та інших місцевих структурах, таких як ОПЗЖ та інші промосковські організації? Чому досі не заборонена найпотужніша організація російського ФСБ УПЦ Російська православна церква? Чому не закриті всі її монастирі, кубло колаборантів і прихисток для російських ДРГ? Логічно запитує Хмара. Раніше після Каховської ГЕС Хмара неочікувано жорстко звернувся до Єрмака. Ми про це повідомляли в попередніх відео. Наводимо його слова знову. До терористичного злочину, який спричинив регіональну гуманітарну катастрофу, має потенційне відношення Андрій Єрмак. Пояснюю, чому. Перед широкомасштабною війною з Україною Єрмак проводив закриті переговори з Козаком. Вони домовилися про сухопутній коридор до Криму і подачу туди води. Це публічно визнав Козак невдовзі після початку широкомасштабної війни. Козак був здивований, зачем була нужна така війна, ведь мы с Ермаком обо всем договорились. Про це він заявив публічно, а потім про Козака ні слуху, ні духу. Тепер зрозуміло, чому Чонгари, всі комунікації з Криму і до Криму були розміновані. Окупаційні війська на другий день після безперешкодного, як на параді, зайняли Нову Каховку. На третій день вода пішла в Крим. Так само легко були захоплені інші південні райони України, зокрема Енергодар і Запорізька АЕС, Бердянська, Мелітополь і оточений Маріуполь. Чи домовлявся Єрмак, виконуючи розпорядження Зеленського, чи діяв самочинно, має встановити слідство. Як показала вчорашня прес-конференція, Зеленський не захотів відповісти, хто дав розпорядження на розмінування Чонгару і комунікацій. Президент поки що має імунітет. На ці питання він буде відповідати згодом. Єрмака жодного імунітету немає. Він може і повинен бути безперешкодно затриманий і заарештований. Малоймовірно, але якщо взяти до уваги, що Єрмак схильний до авантюру, то все можливо, адже він влаштував пастку Зеленському, привізши його в Оман на зустріч з Патрушевим. Про це Єрмак розповість на допитах. Андрій Єрмак небезпечний ще й тим, що він втручається в роботу військового керівництва. Він навіть контролював розмову Валерія Залужного і Марка Міллі, цих двох поважних генералів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.